У сьогоднішньому відео, як вже зрозуміло з назви, ми поговоримо про богів та міфічних істот Месопотамії. Ми намагалися систематизувати цю інформацію та подати її максимально цікаво, щоб у вас залишилося ще бажання дивитися наступні міфи. Міфологія Месопотамії має свої особливості в залежності від регіону і періоду часу. Тому роль, функції та ієрархія богів може змінюватися від міфу до міфу. В цьому відео ми спробуємо розповісти про богів та міфічних істот, дати загальні уявлення про них. Тому приготуйтеся, сьогодні буде серйозне відео. Приємного вам перегляду! Божества в стародавній Месопотамії були майже виключно антропоморфними, тобто олюднювалися. Вважалося, що вони володіють надзвичайною силою і часто уявлялися величезними. Месопотамський пантеон значно еволюціонував протягом своєї історії. Загалом історію месопотамської релігії можна розділити на 4 етапи. Під час першого етапу, починаючи з IV тисячоліття до нашої ери, сфери діяльності божеств в основному були зосереджені на основних потребах виживання людини, що логічно. Під час другого етапу, який припав на третє тисячоліття до нашої ери, божественна ієрархія набула більшої структурованості і до пантеону стали входити обожествленні царі. Під час третьої фази, у другому тисячолітті до нашої ери, боги, яким поклонялася окрема людина, і боги, пов'язані з простолюдинами, стали більш поширеними. Під час четвертої і останньої фази, у першому тисячолітті до нашої ери, боги стали тісно пов'язуватися з конкретними людськими імперіями і правителями. Імена понад 3000 месопотамських божеств були відновлені з клинописних текстів. Багато з них походять з довгих списків божеств, складених стародавніми месопотамськими книжниками. Найдовший з цих списків – текст під назвою Ан\Анум, вавилонська наукова праця, в якій перераховані імена понад 2000 божеств, хоча іноді його помилково вважають просто переліком шумерських богів з їхніми аккадськими еквівалентами. Він мав на меті надати інформацію про стосунки між окремими богами, а також короткі пояснення функцій, які вони виконували. Окрім подружжя та дітей богів, у ньому також перераховані їхні слуги. Для опису груп божеств використовувалися різні терміни. Збірний термін «анунаки» вперше засвідчений за часів правління Гудеа, близько 1144-2124 роки до нашої ери, та третьої династії Ура. Цим терміном зазвичай позначали головних божеств неба і землі, наділених величезною владою, які, як вважалося, вирішували долі людства.
Самуель Ной Крамер, пишучи в 1963 році, стверджував, що трьома найважливішими божествами в месопотамському пантеоні в усі періоди були боги Ан, Енліль і Енкі. Однак новіші дослідження вказують, що розташування верхівки пантеону могло змінюватися залежно від часового періоду і місця розташування. Список богів Фара вказує на те, що іноді Енліль, Інанна та Енкі вважалися трьома найважливішими божествами. Інанна також була найважливішим божеством в Уруці та ряді інших політичних центрів в період Урука.
Mabur Azag Seir Maal Nitena, the shining ship of the heavens, majestic and long.
Гудеаш вважав Нінхурсага, а не Енкі, третім найважливішим божеством.
A sis umun sis unama, O Father Nannar, Lord of Ur.
Старовавилонське джерело зберігає традицію, згідно з якої Нанна був царем богів, а Анну, Енліль та Енкі лише його радниками.
A sis umune Enernadal, O Father Nannar, Lord of Egis Tirgal.
Ймовірно, цю думку поділяли жерці Нанни в Урі, а пізніше в Харані.
A sis umun es Ud, Father Nannar, Lord of Namsarit, Namrasit.
У Заббані, це місто на північному сході Вавилонії, Хадад був головою пантеону.
Umuun sistumusak enlila, O Lord Nannar, son of Bel.
У першому тисячолітті до нашої ери Мардук став верховним богом у Вавилонії, а деякі пізніші джерела взагалі упускають Анну та Енліля і стверджують, що Еа отримав свою владу від Мардука.
Sigazune, Sigazune, when thou art full, when thou art full. Ide Azu Ulilra Seirmal Lazune, before thy father, before Bel, thou art sovereign.
У деяких вавилонських написах статус Набу дорівнював статусу Мардука, а в Асирії верховним богом вважався Асур.
A sis Seirmal Lazune ga Zigazune, O Father Nannar, when thou art sovereign, before the son of Blessing.
Цікаво, що число 7 було надзвичайно важливим у стародавній месопотамській космології.
Magur Sagazig, La Seirmal Lazune, the ship in the midst of the heavens, when thou art full and sovereign.
У шумерській релігії наймогутніших і найважливіших божеств у пантеоні іноді називали сімома богами, які постановляють: Ан, Енліль, Енкі, Нінхурсаг, Нанна, Уту та Інанна.
A sis Zag Es Lag Su, Father Zune, Father Nannar, the one who speaketh to the shining A sis Madin Egusik Gazune, O Father Nannar, when like a ship in the tides thou art full.
Багато головних божеств у шумерській міфології були пов'язані з конкретними небесними тілами. Інанна вважалася планетою Венерою, Уту – Сонцем, а Нанна – місяцем.
Sigazune, Zigazune, Zal Zig Gazune, when thou art full, when thou art full, do when thou art full.
Однак другорядні божества також могли асоціюватися з планетами.
Zig Gazune bi Sag Azune Saeg Sig Gazune, when thou art full, when thou speakest favorably, do when thou art full.
Наприклад, Марс іноді називали Сімут, а Нінсіанна була божеством Венери, відмінним від Інанни, принаймні в деяких контекстах.
Bi Zag Aru Tiazune Zau Zael Zigazune, when thou speakest graciously and generously, do when thou art full.
Ан шумерською мовою або Анну аккадською був верховним богом і першодвигуном творіння, уособленим небом. Він є першим і найвіддаленішим предком, теологічно сприймався як бог неба в його трансцендентній невідомості.
A sis Gamal Tina Gazune, O Father Nannar, who extends progeny, when thou speakest to that progeny.
У деяких теологічних системах вважалося, що всі божества є нащадками Анну та його супутниці Кі.
Azu Gagulna Noe Zimara Inu. Thy father descends the joyful place and speaks life to land.
Проте сам Анну в різних текстах, списках богів, заклинаннях тощо описувався як нащадок різних первісних істот, а Енліль часто мав свій власний складний родовід, окремий від родоводу Анну.
Ei Lugalra Ud Udem Es Enlune, as an exalted royal command daily he causes the world to go forth. Ulilimuduru Usud Bifrugal Ari Ininru, I will scepter distant days exalts thy hand over the land.
Хоча Анну описувався як найвищий бог, принаймні до часу перших письмових записів, головним богом з точки зору фактичного культу був Енліль.
Sis unu ma Magur Azag Ga Pad Azune.
Тому верховенство Анну було завжди дещо номінальним.
When in Ur shining those peakest.
Енліль, пізніше відомий як Еліль, є богом вітру, повітря, землі та штормів, фактично займав місце головного бога.
Nudim wood e Saju Gazunu. When two broken line ear those peakest, broken line Gazunu.
Шумери уявляли Енліля як доброзичливе батьківське божество, яке наглядає за людством і піклується про його добробут.
When broken line those peakest. When river is tided Lal Ani water that is filled.
В одному шумерському гімні Енліль описується як настільки славний, що навіть інші боги не могли дивитися на нього.
A I C broken text with water is filled. At broken text E A M C the river broken text is filled with water by Nana.
Врешті, в ролі головного божества його зрівняли з Мардуком, національним богом вавилонян, та Асуром, який виконував аналогічну роль у асирійців.
Zag Gid Utki Unage I C the right Euphrates is filled with water by Nana. Idnu Ebi Lagan A I C Sistan the empty river is filled with water by Nana.
Нінліль була дружиною Енліля, володаря богів. Вона не була пов'язана з жодним містом, виконуючи головним чином роль дружини Енліля і, ймовірно, була штучно створеною богинею, вигаданою як жіночий еквівалент Енліля.
Sugma Suban Da A I C Sistan. Lal Marsh, the little marsh is filled with water by Nana. Er Ulin Ma Enzu San Enzu.
Незважаючи на це, її вважали такою ж могутньою, як і Енліля. В одному вірші Нінліль заявляє: «Як Енліль є вашим господарем, так і я вашою господинею». У документах з періоду Ура III Нінліль вважалася здатною визначати долі, так само, як її чоловік, і ця пара разом вважалася джерелом королівської влади для царів. Сут, покровителька міста Шурупак, почала вважатися тією ж самою, що й Нінліль, а міф Енліль і Сут пояснює, що Сут було ім'ям богині до того, як вона вийшла заміж за Енліля, отримавши ім'я Нінліль. Однак Сут спочатку була незалежною богинею, яка була близькою за характером до Судах, альтернативного імені дружини Шамаша. Плутанина між Судах і Сут Нінліль відображена в міфі, де Ішум, якого зазвичай вважають сином Шамаша та його дружини, замість цього є сином Нінліль. Хух, надіюсь, ви не заплутались. Енкі, пізніше відомий як Еа, а також іноді згадуваний як Нуддімут або Ніншику, був богом підземного прісноводного океану, який також був тісно пов'язаний з мудрістю, магією, заклинаннями, мистецтвом та ремеслами. Він був або сином Ану, або богині Наму, і в першому випадку братом-близнюком Ішкура. Його дружиною була богиня Нінхурсаг, а до дітей приписують Мардука, Асарлухі, Енбілулу, мудреця Адапа і богиню Нанше. Його сукалом або міністром був довголикий бог-вісник Ісімут. Енкі був божественним благодійником людства, який допоміг людям пережити Великий потоп. Він організує в деталях кожну особливість цивілізованого світу, а також описується як володар священних мес і табличок, що стосуються всіх аспектів людського життя.
Мардук, як ми вже згадували раніше, національний бог вавилонян. Розширення його культу відбулося паралельно з історичним піднесенням Вавилону, і після асиміляції різних місцевих божеств, включаючи бога на ім'я Асарлухі, він врешті-решт став правителем Енлілю як головний бог. Ашур був національним богом асирійців. Спочатку він не мав жодних зв'язків з іншими божествами, не мав батьків, дружини чи дітей. Єдиною богинею, пов'язаною з ним, хоча і неясним чином, була Шеруа. Пізніше він був синкретизований, тобто об'єднаний з Енлілем, і в результаті Нінліль іноді вважалася його дружиною, а Нінурта і Забаба – його синами. Саргон II започаткував тенденцію писати його ім'я тими ж знаками, що й ім'я Аншара, первісної істоти, яка вважалася батьком Ану, в теології Енума Еліша. Можливо, спочатку він був місцевим божеством, пов'язаним з містом Асур, але зі зростанням Асирійської імперії його культ поширився на південь Месопотамії. В асирійських текстах Бел був титулом Ашура, а не Мардука. Набу був месопотамським богом писців і письма. У нього була дружина, богиня Ташмету, і його пов'язували з планетою Меркурій. Пізніше він став асоціюватися з мудрістю і сільським господарством. У давньовавилонський та ранньокаситський періоди його культ був популярний лише в центральній Месопотамії, тобто Вавилоні, Сіпарі, Кіші, Ділбаті, Лагабаті, а також мав обмежене поширення на периферії. А з таких міст, як Ур та Ніпур, свідчень про нього майже не залишилося, що різко контрастує з пізнішими свідченнями. У першому тисячолітті до нашої ери Набу стає одним з найвідоміших богів Вавилонії. В Асирії його популярність зросла у VIII та VII століттях до нашої ери. У Калху та Ніневії з часом він став більш поширеним в особистих іменах, ніж асирійський головний бог Ашур. Набу також замінив Нінурту як головного бога Калху. У неовавілонські періоди деякі написи царів, таких як Навуходоносор II, вказують на те, що Набу міг мати перевагу навіть над верховним вавилонським богом Мардуком. Його культ також поширювався за межі Месопотамії до таких міст, як Пальміра, Ієраполіс, Едеса або Дура-Європос, і до Єгипту аж до Елефантіни, де в джерелах кінця першого тисячоліття до нашої ери він є найчастіше згадуваним іноземним богом поряд з Яхве.
Нанна, Ензу або Зуен, володар мудрості шумерською мовою, пізніше змінений як Суен і Сін аккадською мовою, давньомесопотамський бог місяця. Він був сином Енліля і Нінліль, так, тих, що майже одне й те саме. І одним з його найвидатніших міфів була розповідь про те, як він був зачатий і як пройшов шлях з підземного світу до Ніппура. Теологічна система, де Нанна та Енліль був царем богів, відома з тексту давньовавилонського періоду. У збереженому фрагменті Енліль, Анну, Енкі та Нінхурсаг служили його радниками, поряд з його дітьми Утту та Інанною. Утту, пізніше відомий як Шамаш, давньомесопотамський бог сонця, який також шанувався як бог правди, справедливості та моралі. Він був сином Нанни і братом-близнюком Інанни. Вважалося, що Утту бачить все, що відбувається протягом дня, і допомагає смертним у біді. Разом з Інанною Утту був виконавцем божественної справедливості. Інанна, пізніше відома як Іштар, є найважливішим жіночим божеством стародавньої Месопотамії в усі періоди. Вона була шумерською богинею кохання, сексуальності, проституції та війни. Вона була божественним уособленням планети Венера, ранкової та вечірньої зірки. Розповіді про її походження різняться. У більшості міфів вона зазвичай представлена як дочка Нанни й Нінгал. Але в інших історіях вона є дочкою Енкі або Ан, разом з невідомою матір'ю. У шумерів було більше міфів про неї, ніж про будь-яке інше божество. Багато міфів за її участю обертаються навколо її спроб узурпувати контроль над володіннями інших божеств. Нінхурсаг, володарка гірських хребтів, також відома як Дамгальнуна, Нінмах, Нінтур та Аруру, була месопотамською богинею-матір'ю. Її основні функції були пов'язані з народженням, але, як правило, не з годуванням і вихованням дітей, і творенням. Описи її як матері не завжди стосувалися материнства в буквальному розумінні або спорідненості з іншими божествами, але іноді замість цього представляли її повагу та авторитет як старшого божества, подібного до посилань на головні чоловічі божества, такі як Енліль або Анну, як батьки. Деякі смертні правителі називали її своєю матір'ю, явище зафіксоване ще за часів правління Месіліма з Кіша, близько 2700 років до нашої ери. Нінурта, також відомий як Нінгірсу, був месопотамським божеством-воїном, якому поклонялися в Шумері з найдавніших часів. Нінурта також був сільськогосподарським божеством і богом-покровителем хліборобів. А в епічній поемі Лугаля він вбиває демона Асага і використовує каміння для будівництва річок Тигр і Єфрат, щоб зробити їх придатними для зрошення. Його основними символами були птах, що сидить на сидінні, і плуг.
Бог Нергал асоціюється з підземним світом і зазвичай є чоловіком Ерешкігаль. Він також асоціюється з лісовими пожежами і ототожнюється з богом вогню Гібілом, лихоманками, епідеміями та війнами. У міфах він спричиняє руйнування та спустошення. У неовавілонський період у багатьох документах Нергал згадується одразу після верховних богів Мардука та Набу, а також перед такими видатними божествами, як Шамаш і Сін. Думузід, пізніше відомий під спотвореним ім'ям Тамуз, давньомесопотамський бог пастухів і головний супутник богині Інанни, його сестра – богиня Гештінанна. Окрім того, що Думузід був богом пастухів, він також був сільськогосподарським божеством, пов'язаним з ростом рослин. Стародавні близькосхідні народи асоціювали Думузида з весняною порою, коли земля була родючою і багатою, але в літні місяці, коли земля була сухою і безплідною, вважалося, що Думузид помер. Протягом місяця Думузида, який припадав на середину літа, люди по всьому Шумеру оплакували його смерть. По всьому Близькому Сходу ходило безліч популярних історій, пов'язаних із його смертю. Ерешкігаль була царицею месопотамського підземного світу. Вона жила в палаці, відомому як Ганзір. У ранніх свідченнях її чоловіком був Гугаланна, характер якого не визначений, але пізніше на цю роль поставили північного бога Нергала. Її воротарем був бог Нетті, а її сукалом – Наматар. У поемі «Спуск Інанни в підземний світ» Ерешкігаль описується як старша сестра Інанни. У списку богів Ан-Анум вона відкриває розділ, присвячений підземним божествам. Чільне місце в месопотамському пантеоні займали богині-цілительки, які вважалися божествами-покровительками лікарів і працівників медицини. Таких божеств існувало кілька: Нінтінуга, пані, яка оживляє мертвих, їй поклонялися в храмі Нінліля в Ніпурі, Нінісіна, яка на додаток до своєї основної ролі була також богинею міста Ісіна, Нінкарак, найімовірніше аккадського, а не шумерського походження, їй поклонялися в Сіпарі. Гула Велика з Уми, можливо, спочатку це був титул, але не окрема богиня. Зрештою, Гула стала головною богинею-цілителькою, а інші богині-цілительки іноді об'єднувались з нею. Хоча в списку богів Ан-Анум Гула, Нінкарак і Нінтінуга фігурують як окремі божества з власними дворами, є дещо, що їх об'єднує, а саме собаки. Собаки були пов'язані з багатьма богинями-цілительками, і Гула, зокрема, часто зображається в мистецтві з собакою, що сидить поруч із нею.
Бау була видатною богинею Лагаша, і деякі його царі вважали її своєю божественною матір'ю. Вона також була богинею-цілителькою, хоча, на відміну від інших богинь-цілительок, вона розвинула цю функцію лише в певний момент своєї історії. Вона була дружиною Нінгірсу і досягла популярності в третьому тисячолітті до нашої ери в державі Лагаш. Гудеа підняв ранг Бау до рівня Нінгірсу і назвав її царицею, яка вирішує долю в Гірсу. Це зробило її богинею найвищого рангу у місцевому пантеоні Лагашу, поставивши її вище Нанше. Під час правління третьої династії Ура вона була другою за значенням божественною дружиною після Нінліль. Причому деякі джерела, наприклад з Ніпура, вказують на те, що вона була піднесена над Нінгірсу. Хоча перший лагашицький культ Бау занепав разом із містом, вона продовжувала відігравати важливу роль у Кіші на півночі Вавилонії, куди прибула в старовавилонський період. Міський бог Кіша Забаба став її чоловіком. Вона залишилася головною богинею цього міста навіть у неовавилонський період. Ішкур, пізніше відомий як Адат або Хадат, від кореня «хдд» гриміти, був месопотамським богом бурі та дощу. На півночі Месопотамії, де сільське господарство значною мірою залежало від опадів, він був одним з найвизначніших божеств, і навіть на півдні він належав до великих богів. У списках богів його позиція подібна до позиції Сін, Шамаша та Іштар. Ішкур вже засвідчений як бог Каркара в урукському періоді. Проте свідчення вказують на те, що популярність бога погоди зростала лише в пізніші періоди під аккадським ім'ям. Ім'я Хадат вже засвідчене як ім'я бога погоди в ранніх джерелах з Ебли. В Месопотамії ці два бога почали зливатися в саргонічний період, і, здається, вже неможливо було знайти чітке розмежування між ними в період Ура III. У той час північні тексти наголошують на доброзичливому характері бога погоди, який приносить дощ. На півдні він часто асоціюється з руйнівними погодними явищами, зокрема пиловими бурями. Хоча навіть там йому приписували те, що він зробив можливим ріст рослин на територіях, які не зрошувались. Його вважали сином Ан, хоча рідше його також вважали сином Енліля. Його дружиною була Шала, а його сукалом – Німгір, обожествлена блискавка. Окрім бога погоди, Хадат був також богом закону та охоронцем клятв, а також богом ворожіння. У цих ролях він асоціювався з Шамашем.
У Забанні, місті на північному сході Вавилонії, він вважався головою місцевого пантеону. В асирійських джерелах Хадад був тісно пов'язаний з військовими походами царів. Курбаїл на північному кордоні імперії вважався його найпомітнішим культовим центром у неоасирійські часи. У списках богів іноземні боги погоди, такі як Хуритський Тешуб, Каситський Буріяш або Угаритський Баал, вважалися його еквівалентами. Іштаран був видатним богом, який служив божеством-опікуном шумерського міста держави Дер, розташованого на схід від річки Тигр на кордоні між Месопотамією та Еламом. Його дружиною була богиня Шарат Дері, чиє ім'я означає «цариця Дер», або ж Манзат, богиня веселки, а його сукалом був бог змій Нірах. Його вважали божественним суддею, а про царів говорили, що вони чинять правосуддя, як Іштаран. Його національний культ занепав у середньовавилонський період, хоча він все ще з'являвся у таких документах, як неоасирійські земельні пожалування, проте у Дері його продовжували шанувати і в пізніші періоди. Наная була богинею кохання, включаючи еротичне кохання та похідь. Її часто згадували в заклинаннях, пов'язаних з цією сферою. Поклоніння їй було поширеним, і вона часто з'являється в текстових записах. Наная також брала участь у заступництві і вважалася пані Ламма, тобто класом другорядних богинь-захисниць, здатних заступатись за людей. Вона розділяла ці ролі з Ніншубур. Наная була тісно пов'язана з Інанною, Іштар, хоча і не тотожна їй, оскільки обидві часто з'являються пліч-опліч в одних і тих же текстах. Наприклад, в Ларсі Інанна, Наная і Нінсіанна функціонували як окремі божества, в той час як у списках богів Наная з'являється серед придворних Інанни, як правило, після Думузі і Ніншубур. У пізніх джерелах Наная та Іштар іноді з'являються як богині з різним статусом. Нанше була богинею, пов'язаною з державою Лагаш, культ якої занепав із втратою політичної значущості цього міста. Вона була дочкою Енкі та сестрою Нінгірсу. Її пов'язували з ворожінням і тлумаченням снів, а також вважали, що вона допомагає бідним і зубожілим і забезпечує точність ваг і вимірювань. Її також асоціювали з рибою і водоплавними птахами. Перша династія Сіланда відродила або продовжила її культ, зробивши її королівською богинею-опікункою.
Бога Нінанзу вважали сином Ерешкігала або Енліля та Нінліль. Він також був батьком Нінгіжзіди. Ніназу був тісно пов'язаний з підземним світом, і деякі дослідники навіть припускають, що він був найдавнішим месопотамським богом, пов'язаним з ним. Хоча точніше буде сказати, що спочатку не існувало єдиної загальноприйнятої версії відповідних міфічних і культурних концепцій з різними божествами як чоловічого, так і жіночого роду, які правили підземним світом в системах вірувань різних областей і часових періодів. Ніназу був також схожим на Нінурту, богом-воїном, а також царем змій. Йому поклонялися в Ешнуні протягом третього тисячоліття до нашої ери, але згодом його витіснив Тішпак, який, незважаючи на іноземне походження, мав схожий характер і атрибути. Ніназу також поклонялися в Енегі на півдні Шумеру. Його божественним звіром був Мушу, змієподібна міфічна істота, схожа на дракона, яку пізніше також пов'язували з Тішпаком, Мардуком і відповідно з Набу, а після руйнування Вавилону з Сенахерібом, з Ашуром. Асиріологи вважають Ніншубур найпоширенішим сукалом, або по-іншому візиром, тобто різновидом божества, яке служить особистим помічником інших божеств. Її господинею була Інанна. Багато текстів свідчать про те, що вони були дуже близькими одна до одної, і Ніншубур з'являється як улюблений візир серед родичів Інанни, за винятком її чоловіка Думузі. Вона постійно займала перше місце серед придворних Інанни в списку богів. Часто за нею йшло інше божество, яким зазвичай поклонялися Наная. Її зображали як здатну задобрити Інанну і як непохитно вірну у своїй відданості їй. У шумерському міфі про Інанну та Енкі Ніншубур рятує Інанну від чудовиськ, які Енкі посилає для її захоплення. Тоді як у сходженні Інанни в підземний світ вона благає богів Енліля, Нанну та нарешті Енкі, намагаючись переконати їх врятувати Інанну з підземного світу. Її вважали мудрою порадницею як для її божественних господарів, так і для людських правителів. Крім служіння сукалом Інанни, вона також служила Анну і Божественному собору. У пізніших аккадських міфологічних текстах Ніншубур поєднують з чоловічими божествами-посланниками, хоча цей процес завершився лише за часів Селевкідів. Ніншубур була популярна в сфері особистої релігії, наприклад, як божество-покровитель певної родини, завдяки вірі, що вона може бути посередником між людьми та богами вищого рангу. Забаба був богом війни, який відомий як божество-покровитель міста Кіша. Його головним храмом було святилище Емете-Урсах.
Свідчення про це сягають ранньодинастичного періоду. Під час старовавилонського правління, зокрема під час царювання Хаммурапі, Забаба вважався основним богом війни, переважаючи навіть над Нінуртою. Спочатку його вважали сином Енліля, але за часів Сеннахеріба він був названий сином Ашура. Його першою дружиною була Іштар з Кіша, хоча пізніше цю роль замінила Бау, і поклонялися їй незалежно від Забаби під час старовавилонського періоду. У деяких текстах Забаба використовував зброю, що асоціювалася з Нінуртою, і він воював з міфічними ворогами. Часто його називали Нергалом Кіша, але вони вважалися окремими богами. Його головним символом був жезл із головою орла. В одному зі списків божеств він згадується під ім'ям Мардук битви. Його сукалом був Папсукал. І остання богиня, про яку ми сьогодні поговоримо, Нісаба, була матір'ю богині Суд, яка була поєднана з Нінліль, тобто вони ототожнювались, дружиною Енліля і в результаті вважалася його тещею. Хоча деякі традиції ідентифікували її як дочку Енліля, зазвичай її вважали дочкою Ураша, іноді з посиланням на Ану або Еа, як на її батька, що відомо з літератури першого тисячоліття до нашої ери. Її чоловіком був бог Хая. На сьогодні це все. Ми розповіли вам про останню богиню та останнього бога з пантеону месопотамських богів. Сподіваємося, вам було це відео цікавим. Будемо вам безмежно вдячні за підтримку нашого контенту лайком, коментарем та підпискою на канал. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі у наступному відео.